Доброго дня, колеги, Городище Черкаська. Хочу коротенько дуже зробити відеозвіт по славі України, тому що зрізку частково вже почали робити. Грона великі, наповнені. Такі вони, як ви бачите. Колись я казав, що є свої нюанси по цій формі чи сорту. Бажано не зобрізати, тому що потім довге погане визрівання грона, тому не підрізаю. І тоді, і тоді грона більш-менш рівномірно визріває. Так все, нарікань, питань по цій формі немає. Дуже легко її пере, перенавантажити, тому слідкуйте за навантаженням, тому що вона така дуже урожайна, ця форма. Ну і відповідно є, можуть бути вірніше наслідки перегрузу. Слава України! Така чудова форма Вишневецького. Все, бачите, якась тут ягода трохи десь підпорчена є. Ну, бачите, трохи є і гниль, тому що вони доволі щільні. В тому році було теж трохи з гниллю, ну, в цьому році, це я дивлюся в цій в одній гроні, так наче все добре.